Доброго ранку. У нас 9 година, я прошу вшанувати хвилину мовчання загиблих українців. Дякую. Шановні колеги, спочатку погоджувальна рада. У нас кворум є, так? Голови фракцій. Голови фракцій, прошу уваги. На розгляд позачергової сесії планується винести 11 питань. Давайте коротко про них пройдемося, а потім розпочнемо сесію. Перше – це про затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих у міжсесійний період. Я поясню це питання особисто. Власне кажучи, із-за цього питання я запропонував зібрати позачергову сесію. Тому що розпорядженням передано нам поки що на словах передано 20 мільйонів гривень з обласного бюджету на ремонт очисних, будемо так говорити, на придбання обладнання на очисні споруди, про які давно вже розмова йшла, ну, обіцяли, ну, наче крига з кресла, це завдяки народному депутату Кулінічу Олегу Івановичу, але розпорядження міського голови, це воно має свою силу, але я все-таки, щоб обласна влада не мала ніяких питань, то треба зібрати цю сесію і підтвердити, що ми не заперечуємо за ці 20 мільйонів, щоб вони війшли в наш бюджет. Тому це основне питання, яке, власне, із-за чого позачергова сесія, а інші вже наслоїлись, як, ну, що треба також розглянути. Друге, там про внесення змін до міжбюджетних трансфертів розпорядження, воно стосується, там, по-моєму, передачі коштів із Ромодану по медицині. Там питань особливо, я не думаю, що повинно бути. Є запитання по цьому?
Якщо немає, йдемо друге. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії. Власне кажучи, воно витікає із першого. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Мікрофон включений, Ром? Да, можна з місця.
Наше питання було розглянуто на профільній комісії, коротко доповім. Дохідна і видаткова частина бюджету громади збільшується в цілому на 21 мільйон 414 тисяч 202 гривні. В тому числі зменшується по управлінню соціального захисту за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на проведення заходів із соціального відновлення осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей на 124 тисячі 750 гривень. І відповідно збільшується в цілому на 21 мільйон 538 тисяч 952 гривні, з яких за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на проведення санаторно-курортного оздоровлення окремих категорій громадян на 35 тисяч і спрямовується управлінню соціального захисту населення міської ради. Також за рахунок субвенції з обласного бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму 20 мільйонів гривень, про які тільки що Сергій Павлович говорив, для теплового сервісу на придбання технологічного обладнання. За рахунок іншої субвенції з бюджету Ромоданівської селищної територіальної громади на 40 тисяч гривень для Миргородського центру первинної медико-санітарної допомоги. І також за рахунок перевиконання планових показників дохідної частини загального фонду громад, бюджету громади на загальну суму 1 мільйон 463 тисячі 952 гривні. З них по податку на доходи фізичних осіб 1 мільйон гривень і по частині чистого прибутку комунальних підприємств на 463 тисячі 952 гривні. Дане перевиконання планується спрямувати фінансовому управлінню міської ради на надання субвенцій з бюджету громади на реалізацію наступних програм. Програма протидії та профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку в громаді в обсязі 1 мільйон 190 тисяч 952 гривні, а саме Миргородському районному відділу поліції для встановлення додаткових вузлів інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики. І також на програму розвитку цивільного захисту громади в обсязі 273 тисячі, а саме підрозділом нашому загону ДСНС, з яких 190 тисяч для придбання форменого одягу і 83 тисячі на придбання пально-мастильних матеріалів.
Запитання, будь ласка. Якщо у когось будуть запитання по програмах, там ще тоді розберемося. Якщо немає зараз, дякую. Переходимо до наступної програми будівництва, реконструкції, модернізації та капремонту. Максим Михайлович.
В цій програмі виноситься перерозподіл коштів внутрі програми. Знімається з першого пункту 280 тисяч, додається Третій пункт 200 тисяч і додається в четвертий пункт 80 тисяч. Це знімається з укриття з 10-го садика 280 тисяч. Воно завершено вже, все, там осталися кошти. І розподіляється на майданчик реабілітаційного центру і на медицину превентивну.
Ну, це те, що не додали нам на минулому засіданні сесії, не вистачило просто коштів там.
Да, за міської, да. Да, це для завершення цих об'єктів, щоб вони вже були завершені в цьому році.
Є запитання зараз? Немає. Наступне. Про надання згоди на організацію співробітництва з Великосорочинською сільською тергромадою.
Даним проектом рішення передбачено надати згоду на організацію співробітництва між Миргородською міською територіальною громадою і Великосорочинською територіальною громадою в формі надання делегованих повноважень в сфері надання соціальних послуг. Дане рішення розглядалося на двох комісіях, питань не було.
Ясно. Є зараз запитання? Наступне питання. Про внесення змін про затвердження списку присяжних Миргородського міського суду. Це ви доповідаєте?
Я доповідаю це питання. Виникла необхідність актуалізувати список присяжних. Дві особи, відповідно, там у нас змінюють місце роботи, стають посадовими особами і органів місцевого самоврядування, і державними службовцями. Відповідно, вони не можуть бути присяжними, тому на заміну їм пропонується ввести дві особи і повідомити відповідно суд. Прошу підтримати.
У мене питання, що це не адреса проживання не наша територіальна громада.
Але фактично він тут проживає.
Я зрозумів, що фактично він тут, але просто що це ніяких там наслідків від цього не буде, що мають право, не мають право, звертали увагу на це?
Да. Уточнив, Сергій Павлович.
Ну, якби уточнили до початку сесії, щоб питань не було. Є запитання? Немає. Дякую. Наступне. Про приймання майна по проекту «Говерла».
В даному проєкті пропонується прийняти до комунальної власності на баланс управління комунальних ресурсів майно, яке отримали по проєкту «Говерла», а саме пересувна освітлювальна вежа, і передати наступним пунктом теплового сервісу комунальному підприємству.
Є запитання? Немає. Про прийняття майна по проекту МОМ. Протидія торгівлі людьми та надання допомоги вразливим групам населення.
Шановні колеги, даним проектом рішення передбачено прийняття на баланс Миргородської міської територіальної громади по проекту МОМ Обладнання, яке ви бачите на екрані по списку.
Це на майданчик
Да.
Центру реабілітації дітей-інвалідів. Він вже встановлений, можна піти подивитися це все обладнання.
Так.
Є запитання? Наступне. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Миргородської міської тергромади окремого індивідуально визначеного майна. Все, що у нас таке.
Аналогічний практично проект рішення. Значить, Міністерство соціальної політики брало участь у проєкті про ООН, і обладнання, яке на сьогоднішній день було, ну, згідно цього проєкту, вони передають на баланс комунальної власності нашої громади.
Є запитання? Написано, що там планшети
Чотири планшети, да, чотири планшети, кількість чотири планшети, їхня
на тому тижні передано вона просто. Да. Є запитання тут? Немає. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Миргородської міської тергромади дефібрилятора.
Даний проєкт рішення зумовленим прийняттям начальником обласної військової адміністрації розпорядження про безоплатну передачу з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації напівавтоматичних дефібриляторів на баланс територіальних громад для подальшої передачі в центри надання адміністративних послуг. Передаються ці дефібрилятори 20 громадам.
А що воно хоч таке, ви мені скажіть, до слова? А що воно в центр ЦНАП надає?
Там, де скупчення людей.
Просто це така умова проекту.
Да, там де багато людей.
Розумію. Так а хто нам там буде користуватися? Ні, ну все, я знімаю своє питання, я, значить, відстав від життя. <laughs> Да. Є запитання? Немає. Тоді дякую, я прошу голів фракцій визначитись. Пропонується винести 11 питань на розгляд сесії. 11 питань. Прошу визначитись і членів погоджувальної ради. Хто за? Проти? Утримались. Я так зрозумів, що всі за, тому ми можемо приступати.